Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами такий експрес-майстер-клас по огляду отакого цікавого топа. От, з довгими рукавами. Значить, вага цього топа двісті двадцять грамів. В'язала я цей топ от з цієї пряжі Gazzal Baby Cotton, де п'ятдесят грам, ну тут, ну от, будемо так говорити, сто вісімдесят метрів. Значить, колір тридцять чотири шістдесят два. Кому сподобався такий яскравий, насичений колір. Значить, вага цього топа двісті двадцять грам. Тобто вам потрібно купити п'ять таких моточків на такий топик, якщо ви його будете в'язати. І так, як я його в'язала, дівчата? У мене просто було дуже мало часу, щоб знімати повний майстер-клас, як воно в'яжеться. Спочатку я зв'язала дві отаких часточки. Хто в'язав топ з ліфом, тобто отак, да? Єдине, що я отут от робила з цього боку, з двох боків отаку, як пройму, трішечки пройму. Тобто, якби я в'язала просто топ ліфом, то в мене отут би йшло по прямий. А так в мене отут як невеличка пройма є. Спочатку було без цього краєшку, це я розповім потім, чому я тут дов'язувала. Оце. Спочатку було просто два отаких е, трикутничка зв'язаних. Е, я в'язала, дівчата, зі світлини. Е, коли мені показали світлину, я навіть спочатку, тобто світлина була зв'я-, е, ну, тільки перед, е, як виглядає топ попереду. Тому я розуміла, що е, попереду там було ліф, отакі бретелечки і довгі рукава. Я розуміла, що спинка повинна бути цільною, тому що рукава тримати не буде. Але в мене дівчина, а можна мені так зв'язати, щоб спинка була теж не... Я говорю, рукава будуть падати. Ну, давайте спробуємо, давайте. Ну, спробували. Тому я потім, коли в мене було зв'язано таких два частка ліфа, я посадила на отакий шнурочок. Дівчата, шнурочок е, такий, який фіксується, що ось тут, що потім я такий шнурочок в'язала, ось він дуже еластичний. У мене є окремий майстер-клас, на нього буде посилання. Хто не вміє в'язати такі шнурочки, будь ласка, заглядайте, в'яжіть в своє задоволення. А я зв'язала позаду оцю часточку, оцю. І от коли в мене такий вийшов прямокутничок, я прямокутничок і оці чашечки з ліфом а, зробила такою сіточкою. От, ну, мені так захотілося. Мені не захотілося, щоб вся частка була цільною.
Це вже в мене з голови. А, потім, так як на світлині також було, що а, передні бретелечки, вони були такі, от як трапецевідна. Отут от, от воно поки не дуже бачено, але у нас отут от ширше, чим на плечі. Але, але якщо перевернути отак на спинку, от давайте перевернемо на спинку і складемо отак бретелечки ці, ось вони. Бачите? Ось, ось у мене бретелечка, котра на спинці, і ось бретелечка, котра попереду. Вона ширше, вона спереді зв'язана таким, як м, трапецією. От сюди вона вив'язана трапецією. Ну і от я, дівчата, зв'язала спочатку е, таку як маєчку, да, от з'єднаною. Е, цю поворозочку я вже дов'язувала в саме останній час, до неї ми повернемо, повернемося. Я дівчині говорила, що рукава будуть тягнути і триматися от такі бретелечки з довгим рукавом воно не буде. А, рукава в мене зв'язана отакою сіткою. Ой, дівчата, ну, в принципі, дуже легкий візерунок, взагалі дуже класно виглядає з таким візерунком штори. Це просто вони бомбові. Значить, е- спочатку в мене отут було основа два стовпчика з одним накидом, шість повітряних петелечок. Два стовпчика з одним накидом, шість повітряних петелечок. Ось рапорт в мене був вісім петелечок. Я з'єднала отак по колу, по колу, по колу, все, і почала в'язати рукав. Е, я пров'язала, я не знаю, рядочків двадцять п'ять. Потім я просто перейшла і почала в'язати. У мене ось тут потім пішло два стовпчика з одним накидом, п'ять повітряних петелечок. І понизу в мене ось тут десь отакий кусочок зв'язаний вже там. Я не знаю, дівчата, я рядочки не рахувала. Я в'язала е, собі на глазок. Єдине, що коли в'язала, то, наприклад, я розуміла, що я зараз буду в'язати вже не п'ять повітряних петелечок, я вішала от сюди маркер, щоб потім можна було порахувати. Там у мене там двадцять, двадцять рядочків, а потім далі вже пішло в мене два стовпчика з одним накидом і чотири повітряних петелечки. За рахунок цього у нас рукав донизу трішечки завужений. І от коли я вже це все зв'язала, я просто потім по колу обв'язала а, стоп, один рядочок стовпчиками без накиду. Все. Таким чином в мене рукав був закінчений. Ну і от коли дівчинка в мене прийшла на першу примірочку, в мене було зв'язане рукава, бретелечки, тобто все так, як дитинка в мене хотіла, все було добре. І от вона його одягає і бах!
<laughs> Вся ця конструкція падає. Ну, вона, я говорю, ну, вона, <laughs> вона засмутилася, а ну а що робити? Я говорю, ну давай зробимо тут поверху на спинці. Ми зробили просто ось таку поворозочку. Вона в мене, тобто я її зв'язала окремо, пришила з одного краю, потім на ній прямо одягала, от міряла в натяжку. Вона в мене навіть походила по квартирі, все нормально, все добре, зшили, все. І от коли у нас з'явилася ця поворозочка, вона одягає, і е, я розуміла, що воно так буде, вона так і вийшло. І в мене оцей ліф підскочив. Тобто, якщо ти просто стоїш нормально, а коли <laughs> руку піднімаєш, все зверху, так некрасиво. Тому, щоб вийти з цього положення, <laughs> я тоді взяла, і якщо отак вже придивлятися, ось, в мене ось тут, ось тут три рядочки дов'язані. Тобто спочатку в мене було просто зв'язане дві чашечки, а потім я ось тут по колу, в мене три рядочки. Тобто я тут починала от зсередини, де поворозочка, от далі пішла поворозочка, да? Я просто тут брала, наприклад, там <laughs> два з'єднання, два просто з'єднання, потім там два-три стовпчика без накиду, потім полустовпчик, потім пішли в мене стовпчики з одним накидом, і десь приблизно отут я в кожному рядочку ще робила додавання, щоб також воно отак лягло полуколом. І таким чином, завдяки тому, що в мене ось тут три рядочки додалося, в мене точно також і на спинці додалося так три рядочки. Тобто, дівчата, от в'язалась дуже бистро, бистро з примірочками, прибігали ми, міряли. Тобто, <laughs> ну от у нас і вийшло таке, таке, такий чудовий топик, котрий дуже хотілося молодій дівчинці. А от, так що топик в мене готовий. Я вам просто розповіла про такі, як я його бистренько в'язала, які родзиночки я використовувала. Тому, кому приємний мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть мені коментарі. В мене дуже багато різних виробів. Я в'яжу не тільки гачком, я ще дуже полюбляю в'язати спицями. Хто в перший раз зайшов на мій канал, заходьте, дивитися, пишіть і залишайтеся зі мною. Ну а з вами до, до наступної зустрічі.